Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара приєднується до всеукраїнського травневого флешмобу в межах проєкту «Toy Therapy Room» під патронатом громадської організації «Генофонд нації» за підтримки фонду «STELP» і фонду «Ukraine Alive 2022». 24 травня о 15:00 відбулося інтегроване тілесно-орієнтоване заняття психологічної підтримки «Антистресовий котик-муркотик» з використанням фелінотерапії, методики, що застосовуються для профілактики та лікування різноманітних захворювань за допомогою контактування з кішками. Арт-терапія, дихальні практики та веселі руханки. Всі ці активності відбулися із застосуванням м'якої іграшки котика, якого по завершенню заходу діти отримали у подарунок.